Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні рубрика, яка стосується вивчення системи карт Таро. І хочу підняти таке запитання, чи можливо навести негатив через карти? Ну, тобто зробити, як кажуть, порчу або зурочити людину. От, це таке цікаве. Я знаю, що деякі практики використовують в ритуальній магії карти Таро, і не тільки карти Таро, але й інші. От, я буду казати з позиції себе, свого досвіду як майстра. Я бачу, що колода – це виключно інструмент. Тобто, що ви з цим інструментом робите, це вже інше питання. Єдина небезпека, яку я вбачаю, це ту інформацію, яку дає практик, майстер людині. Тобто сама людина може повпливати на іншу людину. Виключно з позиції впливу на свідомість. Тобто, якщо ми кажемо про тарологів, так, майстрів, які займаються тим, що вони дивляться на якісь моменти через карти, то їх вплив виключно через слова, а не через карти. Тобто сам момент того, що людина дивиться на якісь процеси, це виключно не впливає. Тобто він дорівнює нулю. Але саме те, що каже майстер, оце впливає. Ну, наприклад, я стикалася, тобто є таке гостре питання у всіх майстрів, хто стикався з цим, питання смерті, коли є запит на смерть. Це дуже складне питання, і часто тут треба прям хірургічно подавати інформацію, дуже дозовано. І складно налаштуватись на якісь процеси, тому що це складні питання. Тому, якщо ми кажемо про карти Таро, і коли кажуть, чи можливо зурочити через карти Таро, наприклад, якщо просто дивиться людина, ні, це неможливо, якщо ви просто використовуєте карти Таро як інформацію, тому що карти самі по собі це просто картинки з символами. Вони не мають жодної сили, поки їх не візьме в руки майстер. Так само, як, наприклад, Меч. Це потужна зброя, холодна зброя, так? Але в руках людини, яка ним не володіє, це просто достатньо небезпечно, <laughs> тому що все ж таки він гострий. От, але ця людина, наприклад, прям сильної шкоди завдати не зможе. Тому що нею треба володіти. Або, наприклад, якщо ми кажемо про пензлі, я приводила приклад пензлі майстрів, да? Якщо ви візьмете, купите собі класний пензель для того, щоб малювати картини, але не будете відточувати майстерність, то у вас нічого не вийде. Просто пензель залишиться пензлем. Так само і з колодою. Тобто вони набувають сили, цей інструмент, тоді, коли вони потрапляють в руки майстра. І чим сильніша свідомість майстра, тим сильніший ефект від слів, тим більша відповідальність. Тому, коли, наприклад, у вас є предосторога, як працювати з майстром, чи працювати, чи не працювати, ви можете, наприклад, зробити перший запит дуже таким простим. Якщо у вас є якісь предостороги, і подивитися, як майстер відповість на цей запит. Або якщо у майстра є якісь свої ресурси, де він або вона викладає аудіозаписи, відеозаписи, подачу інформації, ви можете з тим ознайомитись і наскільки це вам резонує. Тому що якщо ми кажемо про тарологів, це виключно інформаційний момент. Є, дійсно, повторюсь, є практики, які використовують карти в ритуалах. Але це вже момент не тому, що карти самі по собі несуть якусь таку енергетику, а тому що ця людина, практик, вона для неї це резонуюче, тобто це її посилює. Тому тут вже питання не до карт, а до самих майстрів. Тому я кожного разу підкреслюю момент того, наскільки необхідно працювати зі своєю свідомістю, зі своєю подачею інформації. Особливо для тих, хто планує працювати з людьми або вже планує, або вже працює з людьми. Тому що я сама вчуся багатьом моментам постійно. Я не буду вважати себе крутим майстром до кінця своїх днів, тому що я бачу, що життя, воно настільки має багато такий складний візерунок, що дослідити всі процеси, як воно впливає один на одного, життя не вистачить, скажімо так. Але, ще раз підкреслюю цей момент, тому що він важливий. Я з таким вже стикалась, з такими питаннями, тобто, чи можливо зурочити через карти, чи якщо людина буде дивитися на якісь процеси іншої людини, як це може повпливати. Є момент такий етичний, тобто дивитися на процеси іншої людини, якщо ця людина не є замовником. Тобто є такий процес рівноваги, що хтось має за це заплатити. Тобто питання плати, так, воно присутнє. Наприклад, ви дивитесь це відео, ви можете внести плату. Це написати коментар, поставити вподобайку. У мене є можливість задонатити на мою діяльність. От, це є момент плати, да. Він присутній. Тобто, коли ви звертаєтесь до майстрів, от це треба мати на увазі. Тобто, оговорюється момент плати. А плата може бути різною, але вона має бути присутня. От, тому що інакше плата буде стягуватись іншим способом. Зурочити, я ще, до речі, стосовно взаємообміну потім ще зроблю відео. Це вже в свідомій людині. А стосовно зурочити, це тільки якщо ви звертаєтесь напряму до людини, яка це практикує. Але там будуть присутні не тільки карти, там взагалі можуть карти бути відсутніми. Тому що карти, ну, вони як елемент якихось ритуальних практиків, вони присутні. Я знаю, що є такі практики, які використовують, там, наприклад, таро. Там старший аркан смерть і ще щось. Ну, але це не тому, що цей старший аркан несе таку енергетику і воно впливає на ритуал. Ні. Це просто як каталізатор процесу, скажімо так. Тобто, по факту, карти, вони нульові. Ну, тому що можна навіть привести такий приклад, топографія не є святим місцем. Тобто місце, де <laughs> друкуються карти, не є святим місцем. Це звичайне місце. І магазини не є святими, тобто цей куточок не є святим освященим. Тому що карти Таро, вони продаються не тільки в езотеричних магазинах, вони продаються просто в звичайних нормотипових, скажімо, <laughs> магазинах, там, де є книжки, наприклад. Тобто вони нульові, допоки не попали до майстра. А от який майстер, це вже інше питання.
Тобто, якщо ви просто для себе придбали карти і дивитесь на якусь інформацію, на якісь процеси, то ви отримуєте якусь інформацію, не впливаєте на іншу людину. Але якщо ви говорите, тобто звертаєтесь до цієї людини, звертаєтесь до неї і говорите їй цю інформацію, отут вже інший процес. Тобто, перше, що ви говорите? Друге, яка плата за це? І третє, момент балансу в цьому всьому. Тобто, якщо ви робите це для себе, це одне, це можна сказати як самодіагностика. Але теж будьте в цьому обачні, не робіть по 350 розкладів на себе. То теж має бути якась межа в цьому. Я, наприклад, на свої процеси дивлюсь не кожен день. От. Хоча маю можливість. Так? Тому зурочити може тільки той майстер, який з цим працює. І то це не через карти, це працює інакше. Карти – це просто нульовий інструмент. Майте це на увазі. Не демонізуйте карти, не робіть з них якийсь суперсвятий об'єкт. Є момент такої, скажімо, ментальної гігієни, тобто вашу колоду може торкатися там інша людина, але це якщо ця людина вам близька, наприклад, емоційно близька людина. Якщо ви цю колоду просто по всім фронтам роздаєте, ну таке собі. Тобто момент ментальної гігієни має бути присутній. Знаєте, це як давати свої речі поносити, наприклад. Нічого страшного не відбудеться, тобто їх можна попрати правильно, але все одно є якийсь такий момент присутній, окрім того, що там людина може залишити пляму, порвати колоду, якось зігнути її не так, але є ще такий от більше ментальний момент. Тому ментальну гігієну треба мати на увазі. Так, що ще можна сказати? Ну, в принципі, основну думку я хотіла вам цю озвучити, тому що дійсно я з таким стикалася, з цими питаннями. Людей це тривожить дуже часто, і тому вони, наприклад, можуть відкладати момент звернення до майстрів. Тому Просто майте це на увазі. Тобто, якщо ви звертаєтесь до майстра, а майстер практикує, тобто в нього є в послугах, там я займаюся, можу зурочити, можу там наврочити, все, що в такому дусі. Тобто, ну, розуміти, що так. Наскільки це правда, це вже треба дивитися по результату майстра, або навіть відчути. Але по факту тоді це не тому, що цей майстер має колоду Таро, а тому, що цей майстер там займається ритуальною магією. Тобто в нього є інші предмети, які він використовує або вона використовує в практиці. Тому що колода, вона може бути каталізатором процесу, але не є джерелом, скажімо так. Тобто, коли людина дивиться на якісь процеси через колоду, тут є момент балансу виключно. І особливо подача інформації. А момент цей, що я дивлюся, і таким чином я там зурочила людину, ні. Воно так не працює. Тобто через карти Таро воно так не працює. І, до речі, щоб зурочити, треба мати дійсно дуже таку потужну свідомість. Щоб якось вплинути на іншу людину, треба мати потужну свідомість. Це дійсно так воно і є. Так, на цьому все. В принципі, давайте спробуємо якийсь невеличкий розклад. <clears throat> Давайте так, який негативний аспект присутній в вашому житті? Угу. Так, я вже вела таку практику робити невеличкі розклади. Це для того, щоб посилити позицію і для того, щоб ви почули інформацію, яка для вас буде цінною. Негативний аспект конкретно в цьому випадку, наскільки я відчуваю, є момент того, що є якийсь такий захисний механізм у вас присутній, індивідуально ваш, <clears throat> який чомусь не дає можливості вам отримувати блага. Ну, можливо, ви знаєте такі історії, коли приходить якась класна можливість, але через якісь моменти ви від неї відмовляєтесь або саботуєте ситуацію. Тобто, оцей момент я б рекомендувала розглянути. Тобто негативний аспект в даному контексті тут є момент якогось такого захисного механізму, який працює вам в мінус.
А чому він у вас присутній? Чи це передалося по родовій системі, чи це нав'язано з боку когось, чи це особисто ваш здобуток, це вже, скажімо, індивідуальна робота. Для тих, хто зараз почув цю інформацію. Тобто просто фіксуйте ці моменти, звертайтеся до майстрів. Це не обов'язково езотеричного плану, це може бути робота з психологом. Зараз це дуже розповсюджено і це добре. <clears throat> Тому що ментальне здоров'я – це є основа всіх процесів. Тобто робота зі свідомістю – це є основа всіх процесів. От, тому зверніть на це увагу. Тобто є такий момент, є момент, що я не допускаю до себе блага, я не допускаю до себе можливості. Чому? Це вже більш таки індивідуальна робота, тому що я зараз дивлюся загалом, скільки людей прогляне це відео, з ким воно зрезонує, особливо коли ви знаєте, як внутрішнє відчуття, що це з вами резонує. Так, тоді просто шукайте можливості це збалансувати і пропрацювати, тому що є момент відштовхування від себе хорошого, скажімо так, навіть агресивно так. Ви навіть можете це не фіксувати в якихось, тобто в якихось проявах ви це фіксуєте, якихось значних проявах. Ну, наприклад, до вас прийшла людина, я от хочу тобі допомогти, в мене там є продукти, будеш, а у вас нема продуктів вдома. А ви чомусь от через якісь внутрішні питання, внутрішній конфлікт кажете, ні, не треба. Ну, це такий приклад яскравий. І самі фіксуєте, чому я відмовляюся. А окрім цих моментів, присутні ще багато таких дрібничок, які ви не фіксуєте, коли ви відмовляєтесь від того, що вам грає в плюс. Так, на цьому все. Якщо у вас є ще питання стосовно основної теми цього відео або розкладу, запитуйте, пишіть в коментарях і пам'ятайте про баланс. В принципі, наступне відео я цьому і присвячу, поясню, як важливо, щоб був присутній взаємообмін. Так, все, рада була бачити через карти. До наступної зустрічі!